До актової зали сходились колеги, друзі артистів-аматорів і просто небайдужі до народної пісні люди. Для прихильників власної творчості хористи «Світанку» заспівали свій гімн, слова до якого написав Олександр Хмельовський, а музику – керівник хору Роман Черепаха. Зі звітним концертом утосівці вітали давні друзі з благодійного фонду «Живодайне джерело» та духовні наставники, що не один рік поспіль всіляко підтримують людей з вадами зору.
Господь їм дає таланти, і саме головне те, що в їхньому колективі співає душа. От вони не приховують нічого, вони все, все те, що мають, виносять із своєї душі у душі людей, от, услажають своїм співом. Я хотів би побажати, щоб Господь і надальше їм дарував здоров'я, їм дарував наснаги.
У репертуарі «Світанку» є чимало духовних пісень, які співучі утосівці виконують з не меншим задоволенням, ніж фольклорні. Різноплановість репертуару дозволяє артистам чергувати виконання патріотичних, класичних та веселих народних пісень, які таки тягнуть у танок.
Борозенкою йшов, куль соломи знайшов, борозенкою йшов, куль соломи знайшов.
Дзвінким мелодійним джерелом ллються співи, тріо та дуетів цього талановитого колективу. І з кожним виступом глядачі все більше занурювалися у світ прекрасного.
А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі вже спокою нема. Світанки з росами, хати на явори, пливуть у спогади, життя береги.
Тож відзвітувалися світанківці на славу, і журі своїми співами встигли вразити, і самі виступом залишилися задоволені.
Сьогодні був і гумор, і лірика, і патріотизм. Спасибі вам за такий широко, різноплановий, такий широкий репертуар. Ви показали сьогодні великий діапазон творчий, потужний. Ви прекрасні. Єдине, що я вам можу побажати – наснаги, творити далі, радувати нас, радувати глядачів.
Ми вже зробили цей концерт і відчуваємо, що концерт вдався.
Нам е, звання це високе підтвердили наша комісія, тому ми сьогодні щасливі і раді.
Попереду у «Світанку» чимало важливих виступів та концертів. Перший з них артисти вирішили присвятити шістдесят п'ятій річниці Великої перемоги. А глядачі, спраглі до пісень, заспіваних серцем, завжди знайдуться. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».